ТОП десять рекомендацій, на що варто звертати увагу при пошуку актуальних грантових конкурсів. Вітаю, я Мар'яна Кобеля, експертка у сфері залучення грантових ресурсів, авторка цього ютуб-каналу. Буду сьогодні роз'яснювати, як саме шукати актуальні грантові конкурси для своїх проєктів таким чином, щоб мати високі шанси потрапити в пріоритетність фонду і написати виграшну якісну грантову заявку. Для тих, хто з нами вперше, роз'ясню, ви знаходитеся на єдиному в Україні ютуб-каналі про гранти, про грантові можливості, про грантові конкурси. І якщо вас цікавить тема залучення безповоротних грантових ресурсів на свої проєкти, я вам рекомендую підписатися на цей канал. А тим, хто вже з нами давно, хочу сказати дякую за вашу довіру, тому що саме ваша довіра до нашого контенту зумовлює моє бажання готувати для вас нові і нові відео на різні теми, але все, що стосується грантового фінансування. Саме багаточисельні запитання в коментарях: Мар'яно, а як так правильно знайти грантовий конкурс, щоб точно потрапити в пріоритет фонду? Ось такі питання мене спонукали до створення, власне, сьогоднішнього відео. Отож, якщо вас цікавить і інші запитання, на які б ви хотіли отримувати відповідь від мене в рамках таких ось безоплатних консультацій, я вам рекомендую обов'язково в коментарях під цим відео залишити свої запитання. І я обіцяю, що буду намагатися реагувати на кожне або в коментарях, або ось так, якщо назбереться багато таких запитів, готувати для вас відео рекомендації на ті теми, які вас цікавлять. Отже, не забувайте, в коментарях обов'язково залишайте свій запит, ну і поставте мені лайк. Така собі вподобайка, яка мене мотивує для вас працювати абсолютно безоплатно, розміщувати цей контент шаленими трудовими ресурсами нашої великої команди, щоб вам було куди заглянути, почерпнути корисну інформацію на тему, як же ж готувати проєктні заявки, як же шукати актуальні грантові конкурси і взагалі, як же ж а, робити так, щоб вигравати в грантових конкурсах. Поки ви залишаєте коментарі в, під цим відео і ставите вподобайки, лайки під відео, я вже переходжу до нашої презентації, яку ми для вас підготували. Отже, заявлена тема топ десять рекомендацій, на що варто звертати увагу при пошуку актуального грантового конкурсу. Скажу вам, що питання, а де ж шукати, власне, да, де шукати ці гранти, їх є багато, але де? Ставлять мені кожного дня. Кожного дня я читаю такі коментарі, кожного дня нам телефонують в нашу консалтингову компанію і просять: дайте, будь ласка, ресурси, де шукати актуальні грантові конкурси. Ну, скажу вам, що ми, як консалтингова компанія Центр розвитку "ЧАС ЗМІН", який спеціалізується на грантовому консалті, зробили все можливе і далі будемо це робити, щоб наблизити той е, шанс, ваш, ваш шанс на отримання грантового фінансування. І ось на нашому сайті ми розробили платформу під назвою «Гранти дві тисячі двадцять два» з зеленою галочкою, ви зараз бачите, так? Куди ви заходите в цю вкладку і перед вами відкривається величезна платформа, куди ми просто-напросто кожного дня стягуємо усілякі конкурси з різних міжнародних, національних, регіональних, американських, європейських платформ для того, щоб ви зайшли і все в одному місці знайшли. Отже, заходите і знаходите актуальний грантовий конкурс. Але там же ж можна загубитися, тому що різноманіття таке грантових можливостей від різних грантодавців, що насправді навіть я іноді гублюся в тих можливостях. Тому ось вам підготовила на сьогоднішній день топ десять рекомендацій, на що звертати увагу при пошуку актуальних грантових конкурсів. Отже, рекомендація номер один. Зверніть, будь ласка, увагу на види діяльності, які можуть бути підтримані донором. В кожному грантовому конкурсі донор, грантодавець, який оголосив цей конкурс, він в конкурсній документації вказує, а що саме він може підтримати. Буває ж так, що нам потрібні кошти на заробітну плату, а грантодавець не може надати вам кошти на заробітну плату. Або може, але з певним лімітом. Або, навпаки, грантодавець готовий профінансувати фонд заробітної плати, але на якусь проєктну діяльність, яку ви собі там нафантазували і нагенерували, він не в змозі надати безоплатні ресурси, безповоротні ресурси. Отже, дуже важливо вичитати на першому кроці, а на що саме готовий грантодавець надати безповоротні грантові кошти. Якщо співпадає із вашим запитом, чудово, рухаємося далі. Другим кроком є переконатися, а які ж ресурси грантодавець вам надасть в рамках даного грантового конкурсу. Нагадаю, що гранти – це не тільки гроші, це і інші ресурси. Це може бути майно, транспорт, експертна підтримка, менторська підтримка, послуги, роботи і так далі. Тому дуже уважно читайте, а в якому вигляді грант ви можете отримати. До прикладу, навіть сьогодні моніторила інформаційне поле і знайшла грантовий конкурс. Мовляв, грант в розмірі сто п'ятдесят тисяч гривень на розвиток бізнесу. Але в дужках дуже дрібненьким шрифтом, як мені здалося, написано, що ці кошти будуть надані не у вигляді грошових ресурсів, а у вигляді обладнання для розвитку бізнесу.
Якщо би підходило вам таке, гаразд, а якщо ні, якщо вам потрібні реальні кошти. Будь ласка, переконайтеся в тому, що саме ті ресурси вам може надати грантодавець в рамках даного грантового конкурсу, на які ви сподіваєтеся. Ну і переходимо до третього кроку. Варто для себе чітко з'ясувати, а який же розмір гранту вам доступний в рамках цього грантового конкурсу. Завжди грантодавець, або майже завжди, оголошує розмір гранту, який він готовий надати в рамках цього грантового конкурсу. Часто так буває, що є від і до, але вказується, що вітається серединка, або є бюджет грантового конкурсу такий-то, тобто загалом скільки коштів тримає в руках грантодавець і готовий надати переможцям, але визначати фінальну суму кожного гранту буде в залежності від того, які результати будуть по факту експертного оцінювання. Отже, нюанси так є, але на розмір гранту постійно завжди потрібно зважати, адже ви сподіваєтеся на одну суму, а раптом грантодавець не готовий вам її надати в рамках цього грантового конкурсу. Тоді потрібно перегорнути сторінку, шукати інший. Ми перегортаємо сторінку і йдемо до кроку номер чотири. Варто переконатися в тому, чи потрібне співфінансування в рамках даного конкурсу і яка сума співфінансування. Я нагадаю, що співфінансування може бути як з власного рахунку, тобто власних коштів заявника, так і залучені кошти з інших джерел, наприклад, інші грантові кошти або меценатські, або з інших проєктів кошти для цього проєкту. По-різному буває. Отже, грантодавець в кожному грантовому конкурсі обов'язково, якщо це для нього важливо, озвучить, пропише вимогу щодо е, самого факту співфінансування і, що ба-, і щодо бажаного відсотку співфінансування. Звертайте, будь ласка, увагу і ні в якому разі не нехтуйте. Якщо прописав грантодавець як мінімум двадцять відсотків співфінансування, обов'язково дотримайтеся. Ну і тут вам такий мій маленький лайфхак. Навіть якщо ви уважно читаєте конкурсну документацію і не бачите вимоги грантодавця щодо співфінансування, запам'ятайте мої слова, краще планувати співфінансування, краще е, витягнути з власного гаманця, так умовно, так, рахунку певну суму і таки вкласти в цей проєкт. Можливо, е, з більшою вірогідністю ви отримаєте вищий бал від експертів е, під час конкурсного оцінювання вашої грантової заявки. Ідемо далі. П'яте.
Варто переконатися в географії інтересів грантодавця. Що це значить? Так буває, що деякі грантодавці оголошують конкурси для представників з різних регіонів України, але з акцентом на певні регіони. Або е, деякі грантодавці вже прописують одразу, що пріоритетно будуть надаватися гранти саме представникам ось таких-то, таких-то регіонів, областей чи громад. Дуже важливо для себе, для себе з'ясувати цей нюанс на початку написання грантової заявки, адже можна витратити багато часу. До речі, в мене теж колись таке було, тому що я дуже швидко пробігла очима по конкурсній документації і не зауважила, що грант Грантодавець е, вітає подання заявок з певного регіону. Ну, а я була тоді представницею іншого регіону. Отже, Отже, шосте. Тип апліканта. Варто з'ясувати для себе на початку розробки грантової заявки, а хто ж може брати участь безпосередньо в цьому грантовому конкурсі. Можливо, є вимоги грантодавця щодо представників громадського сектору лише, або лише щодо бізнесу, або щодо громадського сектору і органів місцевого самоврядування. А раптом ви не представляєте цього виду апліканта, звичайно, що ви не пройдете в цьому грантовому конкурсі. Навіщо вам ці невдачі? Уважно вичитуйте в конкурсній документації тип апліканта, вимоги щодо нього ще на початку розробки грантової заявки. Пункт номер сім. Наявність у апліканта партнерств для реалізації проєкту. Дуже часто грантодавці висувають вимоги до заявників обов'язково заручатися партнерствами. І тут же ж будуть, мабуть, і вимоги щодо партнерств, тобто критерії прийнятності, кого грантодавець бачить в рамках цього проєкту партнером, ідеальним. Це може бути і орган місцевого самоврядування, і засіб масової інформації, і інша громадська організація, асоціація чи благодійний фонд. Тобто критерії прийнятності можуть бути різними. Ось, власне, на ці вимоги моя вам рекомендація: звертайте е, пристально увагу, тому що якщо ви оберете не того партнера або взагалі проігноруєте цю вимогу грантодавця, ви також е, програєте в цьому грантовому конкурсі. Рекомендація номер вісім. Звертайте увагу на терміни реалізації проєкту. Якби все і так зрозуміло, ми плануємо реалізовувати проєкт впродовж дванадцяти місяців і не менше. Окей, але ж не всі грантодавці готові підтримувати проєкти е, такої тривалості.
Бувають заплановані ем, терміни реалізації три місяці, шість місяців, вісім місяців, дванадцять, ну і рідко, але буває і вісімнадцять, і двадцять чотири місяці. Тому, якщо ви собі нафантазували, нагенерували якусь певну кількість місяців термін реалізації проєкту, а він не співпаде із тим, який може підтримати грантодавець, звичайно, що також невдача спіткає дану грантову заявку в цьому конкурсі. Номер дев'ять. Рекомендація. Терміни подання проєктних пропозицій. Це про дедлайни. Дедлайни є в кожного конкурсу. І навіть якщо грантодавець вказує, що конкурс без дедлайнів, ми також всі розуміємо, що рано чи пізно все завершується. Тому дуже пристально вивчайте інформацію, а коли дедлайн по конкурсу. І ні в якому разі не ігноруйте. А моя вам рекомендація – не чекайте до останніх днів чи годин дедлайну, тому що так часто буває, що особливо зараз, коли ми подаємо заявки в онлайн-форматі, ну, десь інтернет не спрацював, десь вимкнулося світло, десь, можливо, і система грантодавця трішки дала хибу. Навіщо вам це? Якщо у вас готово все на руках, грантова заявка, не очікуйте до дедлайнів. Ну і пам'ятайте, що навіть якщо заявником, грантодавцем не продемонстровано кінцевий термін подання проєктних пропозицій, ось ці конкурси без дедлайнів, не чекайте довго, готуйте зараз, тому що ви ж ніколи не знаєте, а коли ж грантодавець закриє цей конкурс. Не втратити можливість – це важливо. Ну і десята рекомендація. Варто звернути увагу або поцікавитися у грантодавця в листуванні, до прикладу, терміни винесення рішення по даному грантовому конкурсі. Чому це важливо? Ну, по-перше, тому що ви плані графіку грантової заявки ви повинні будете чітко зазначити ось цей термін реалізації проєкту. І можна ж термін реалізації проєкту вказувати в календарних місяцях, а можна в місяці порядковому, так? Якщо ви точно знаєте, коли розпочнеться фінансування і ви розпочнете активності по проєкту, то ви зможете чітко спрогнозувати його тривалість. А якщо ви не знаєте, уявляєте, які негативні наслідки можуть бути. Тому, будь ласка, з'ясовуйте, коли грантодавець планує прийняти рішення по цьому конкурсу, коли планує надати перші транші коштів, коли кошти надійдуть до вас на рахунок, що ви розпочали проєктні активності. Якщо ви матимете цю інформацію завчасно, то ви точно не помилитеся із плануванням своєї діяльності. Окей? Запам'ятали? топ десять рекомендацій, на що варто звертати увагу при пошуку актуальних грантових конкурсів. А що далі, ви мене запитаєте? Ну, а далі, звичайно, що написання грантової заявки. І Пам'ятайте, що це непроста справа. Нас ніде не вчать, ні в школах, ні в вищих навчальних закладах, ні в професійно-технічних навчальних закладах, як правильно писати грантові заявки, так, щоб вони отримували високі бали від експертів. Я вам, як експертка одного з фондів, коли я оцінюю заявки, я точно знаю, на що звертають увагу експерти при оцінюванні. Я точно знаю, від чого залежить виграш гранту. Тому я вас закликаю, треба навчитися писати якісно заявки. Треба вміти застосовувати правильні формули, коректні показники, кількісні, якісні. Потрібно вміти диференціювати всю інформацію, структуровано її викладати, зберігаючи вертикальну і горизонтальну логіку проєкту. А тому я вас запрошую на наш онлайн-курс з написання грантових проєктів «ЧАС ЗМІН», де ми всього лише за один місяць часу в онлайн форматі двічі на тиждень з шістнадцятої до вісімнадцятої по вівторкам і четвергам навчаємо цієї майстерності. Кожен випускник, який а, старанно вчився, виконував домашнє завдання, на руках має готовий грантовий проєкт, який можна вже буде подавати на участь у грантовому конкурсі. Тому не зволікайте, не витрачайте зайвим свій час. Довіртеся нам, професіоналам, ми вас навчимо робити це правильно. Ну і залишайтеся з нами на цьому YouTube-каналі, адже тільки на ньому я даю ось такі безоплатні консультації. Щодо платних консультацій, звертайтеся, в описі під цим відео є контакти. Прощаюся з вами, але ненадовго. Ще зустрінемось.